Я е, запідозрила своєї дитини порушення слуху в півтора року. Ми потрапили в лор-інститут в місті Києві, зв'язалися з лікарем Шепеленко Ніною Володимирівною, яка нам допомогла, яка нам підсказала і сказала, що все добре, ви не хвилюйтеся, ваша дитина прекрасна, і я вам гарантую, що ви ще будете пишатися цією дитиною і нічого дивного не буде. За місяць часу проімплантувалися. І через місяць нас підключили. Це були найпрекрасніші враження, які може бути, коли ти дивишся в очі дитини і ти розумієш, що вона тебе чує. Це, це не описати словами. Для кожної мами важливо, щоб дитина була обов'язково здорова. Про цей прекрасний лагер нам сказала також Ніна Володимирівна. Ми, коли приїхали сюди, мені було цікаво почути і побачити інших дітей, які мають таку саму проблему, як і в нас. Ну, як, як вони говорять, як вони розвиваються, з якого віку вони проімплантовані. Я хотіла почути, як дитина розмовляє, поспілкуватися з мамами, побачити спеціалістів і, ну, зрозуміти, тому що це перший раз, і, ну, для мене це було дуже цікаво, і це, це класно. Я бачу, дитина знаходить спільну мову. Тобто за лічені хвилини він швидко знайшов друзів, і вони одне одного розуміють, ну, їм не треба говорити, вони розуміють одне одного очима. Дивишся на дитину, і в тебе емоції переповнюють. Це, це дійсно круто. Це круто, коли твоя дитина знаходить спільну мову не тільки з нечуючими дітьми, а й здоровими дітьми. Зараз ми ходимо в, ну, в звичайний садочок, він спілкується зі своїми друзями, він всіх знає, як звати, всігда ми не чітко ще вимовляємо букви, але це все з часом. Це все черпається знання, через знання, спілкуєшся з батьками, відчу-, щось знаходиш нове, щось, ну, це круто, це реально круто.